Доброго ранку, благословенного, мирного і тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами об'єднуюся у подяках Богові, адже по Його волі ми піднялися, ми можемо прожити цей день і маємо можливість покласти свої надії, свою віру на ті обітниці, які Господь залишив для нас через своє Слово. Сьогодні Господь хоче, щоб кожен із нас мав справжню, істинну віру, як його послідовники, починаючи уже з перших віків існування планети Земля. І ось що написано в книзі «Буття» в 7 розділі, в першому вірші про Ноя. «І сказав Господь Бог Ноєві: увійди ти і вся твоя родина в ковчег, ось тільки я побачив, що ти праведний переді мною у цьому роді». Ной отримав наказ побудувати ковчег для свого спасіння, а також спасіння власного дому. Господь сказав йому: «Я побачив, що ти праведний переді мною в цьому роді». Про Ноя також сказано, що він ходив з Богом. Він не вагався і не запитував себе, що подумають про мене співвітчизники, якщо я почну на суші будувати корабель. Ной просто повірив Богові і почав працювати згідно зі світлом і планом, які дав йому Господь. Йому довелося найняти чимало теслярів, які допомагали в цьому великому будівництві, і чимало з них увірували. Проте переважна частина людей усе ж таки не вірила в Бога і глузувала з Ноя. Вони висміювали навіть саму ідею будівництва на суші великого корабля. Поверхня землі того часу ще залишалася такою, якою її створив Бог, хоч деякі зміни все ж таки відбулися. Люди, дивлячись на величні дерева і божественні чудеса в природі, говорили: не може Господь знищити все це. Те, що мешканці часів Ноя бачили на власні очі і сприймали органами відчуття, справляло на них сильніший вплив, аніж вістка, послана з небес. Щодо Ноя, то він у своїй вірності і непідкупній чесності був Божим свідком для тогочасного роду. Авель, Єнох і Ной були взірцевими людьми для мешканців стародавнього світу. Усі вони повинні були пройти випробування Божим законом. Чи коритимуться вони Богові і чинитимуть правду, як він їм звелів, або ж залишаться неслухняними і незабаром пожнуть відповідні плоди.
Якби Ной був подібний до багатьох наших сучасників, які говорять: «Вірте, вірте, усе, що вам потрібно, це вірити», тоді він не міг би засудити світ. Однак у Ноя була істинна, дієва віра. Своєю вірою і вчинками він свідчив жителям допотопного світу, що беззастережно довіряє Богові. Якби Ной прислухався до критики своїх сучасників і сказав: «Я не можу будувати ковчег, мене вважатимуть божевільним, якщо на суші будуватиму корабель». Тоді він не зміг би мати на тих людей благотворного впливу. Проте він повірив Богові, і його віра виявилася в конкретних ділах. Ноя справді вважали божевільним. З нього кіпкували і глузували. Але він продовжував працювати і будувати ковчег, виконуючи Божі вказівки. Коли морально зіпсутому роду була проголошена Ноєм остання вістка, коли він став перед людьми, застерігаючи їх від загибелі, вони глузливо відвернулися від нього. Вони слухали молитви, які Ной підносив за них щодня. У душі він глибоко переживав за людей, несучи їм свою найостаннішу вістку, але вони не слухали. Тільки дві категорії людей, друзі дорогі, є на землі. Є люди, які йдуть за Господом і потраплять у ковчег спасіння, і ті, які загинуть. Послухайте, що відбувалося у світі. Ми читаємо тут же в книзі Буття, в 6 розділі, 13 вірш. «І сказав Бог Ноєві: час кожної людини прийшов перед мене, ось тільки земля наповнилася неправедністю від них. Тож ось я знищу їх і землю». Перед потопом, як і нині, також були лише дві категорії людей – праведні і нечестиві. Єнох та інші віруючі ходили з Богом правдивими шляхами, тоді як переважна частина мешканців землі чинила беззаконня, і їхнє безчестя підносилося до Бога. Господь звелів, щоб на землі був побудований ковчег для тих, хто зажадає спастися від загибелі, яка наближається. Він збирався рішуче викрити безчестя, що зросло до жахливих розмірів. Бог планував зодягнутися в помсту і здійснити суд, суд над порушниками закону.
Коли Ной проголошував свою вістку перестороги, деякі уважно слухали його і разом з ним працювали на будівництві ковчегу. Однак не встояли у правді і піддалися згубному впливові близьких. Вони відвернулися від істини і стали глузіями. Так буде і в останні дні історії землі. Хто сьогодні слухає вістку істини, але не вірить їй, ті, опинившись у полоні морального розтління, упадуть. Точно так, як люди за днів Ноя, котрі не зміцнилися у вірі, а тому не змогли встояти до завершення свого випробувального терміну. Коли Господь віддасть кожному згідно з його ділами, ці люди зрозуміють, Бог є істина, і його вістка стала для них життям і спасінням, якби вони прийняли дані їм докази і умови. Вони також зрозуміють, що могли б спастися, якби не відкинули той єдиний засіб спасіння. Випробування дітей Божих можуть бути тривалими і суворими, але Господь ніколи не забуває про них. Ті, хто вірить Його істинам і виконує заповіді, знайдуть сховище у Христі. Вони зможуть розраховувати на дієвий захист Його вічної любові і турботи доти, доки перебувають на боці Бога та Його закону, який завжди керував і керуватиме Його царством, керуватиме тими, хто хоче йти за Господом. Я хочу молитися з вами, дорогі мої, щоб ми зрозуміли ось цей урок, який дає Господь, що відбулося з допотопним світом. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці ранкові хвилини, ми щиру подяку складаємо Тобі за Твою безмежну любов, за Твою ласку, за Твоє спасіння, яке Ти приготував для кожного мешканця землі. Господи, ми дуже просимо Тебе, щоб ласка і милість Твоя не покинула нас, і Дух Святий, щоб торкався наших сердець і спонукав до дій, щоб ми робили все так, щоб і за нас прийшло свідчення, що ця людина праведна у роді своєму. Але це все ми можемо робити тільки силою Святого Духа. Тому благаємо Тебе, наповнюй наші серця сьогодні, щоб ми чули той лагідний тихий голос Твій, який вестиме нас по життєвій дорозі. Ми в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких. В руки Твої віддаємо долю нашої країни і просимо в Тебе миру.
Господи Боже, але сьогодні навчи нас так лічити наші дні, щоб ми були у числі тих, які займуть місця у ковчезі спасіння, які віддадуть свої серця Тобі, Ісусе. Допоможи нам у цьому. І молимо це все в ім'я Ісуса Христа і дякуємо за все Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Гарне свідчення ми могли читати про віру Ноя. Але разом з тим ми бачимо, що йому прийшлося жити не в прості часи. Друзі, дорогі мої, коли я читаю цю історію, і в різних перекладах вона чуть-чуть написано одне й те ж саме, але є чуть-чуть май переконливіше, де сказано, що земля зіпсувалася, і кожне серце збочило, пішло не тією дорогою. Тоді Господь вирішив спасати людей. Це була проведена операція, тому що все приготовило себе вже до Божого суду. Тому, дорогі мої, сьогодні, коли так ясно Господь свідчить через своє Слово, повірте не мені, повірте словам Господа. Займіть місце в ковчезі спасіння уже сьогодні, а це місце спасіння тільки з Ісусом Христом. Якщо не з Ним, то доля зовсім інша. А мені хочеться, щоб ви були спасенними. Нехай Господь благословить вас цими бажаннями. До побачення.